Коли їх запитаєш від Трампа до всіх інших, скільки ця війна йде, то він не знає навіть, скільки вона йде. Тому немає з ними про що говорити. Тому він же думає, що це три, тепер ще три він розказує і так далі. Математик же нікудишній у цій ситуації. Тому перше, що треба, бути абсолютно розважливим і твердим у своїй позиції. А до заслуг воєнно-політичного керівництва України сьогоднішній день вони відпрацювали дуже добре, зайнявши абсолютно чітку позицію. І це вона абсолютно правильна. Більше того, з усього видно, що ця позиція підтримується європейцями стократно, і це дуже важливо. Це означає, що з європейцями треба далі влаштувати систему безпеки і оборони, влаштувати воєнно-промисловий комплекс, прискорювати цей процес і так далі. І на цьому наголошую, в жодному разі, в жодному разі не можна йти шляхом ніяких територіальних торгів. Це буде катастрофа України, Європи і світу. А ці дурні, які ні історії не учили, нічого не читали, подібні ті, які пишуть записки, там ці всі концепції з тим, щоб Україна поступалася територіями і так далі. Хай краще візьмуть історичні підручники і почитають і побачать, до чого приводять подібні кроки. Не дай Бог зараз зробити якесь торжище на територіях. Це запустить, особливо в присутності московського фюрера і Трампа, цих двох валянків, це запустить таку карусель. Це будуть не одиниці мільйонів, це десятки мільйонів. Це ж уже не один раз історія людства проходила. Тому треба у цій ситуації зціпити зуби разом з європейцями, вилаштовувати оборону. І ще раз, хочуть іти, хай ідуть куди хочуть. Можуть допомогти, будь ласка, допомагають. Хай хочуть бути партнерами, хай допомагають як партнери. Не хочуть, вони прийдуть. Прийдуть дуже швидко, тому що допомога і Європи, і Україні їм потрібна.